Добрий день, шановні землероби, аграрії, трактористи, фермера, всі, хто займається землею, вирощує, сіє, продає. Вітаю вас з Новим роком. Бажаю всього найкращого, врожаїв, закінчення війни і тільки позитивних емоцій і справ у вашому житті. Хто ще не зробив собі подаруночок на Новий рік для себе і своєї техніки, для свого поля, для свого трактора, хочу вам запропонувати ось такі дискові борони. Якісні дискові борони, тому що потрібно дуже пильно вибирати і дивитися, що ви купляєте і що замовляєте. Це в нас АГшка два і один. Рама сто на сто шість міліметрів, чотири розкоса, каточок труба, стійка нового зразка, без пластикових пильників, без пластикових прижимних, тому що є такі стійки з пластиковими пильниками і прижимними, що вони год-два і підшипники потрібно під заміну. Це в нас оригінальна стійка заводу Б М З, бистроз'ємний диск. Товщина диска шість міліметрів, діаметр диска шістсот п'ятдесят міліметрів. Вал навіски у нас суцільний кругляк, не труба. По третій точці. Третя точка у нас дві пластини по дванадцять міліметрів на два отвора. Тому що є такі борони, що просто йдуть розкоси з полоси і просто просверлена дирочка, яку потім розбиває, і людина має собі проблеми. Шукає сварщика і потрібно його варити. Каток у нас з труби, всі три агрегата. Можна на вибір з полоси, з труби і з уголка. Це вже по замовленню. Це в нас людина замовила ще плюс дишло. Буде сама собі робити прицепне. Трошки дорого її, а от дишло, каже, зробіть мені. Можливі любі комплектації. Є ще в нас скіфи, інтегри, тобто все, що забажаєте за ваші гроші. Ось наш номер, TikTok, заходимо, підписуємося, ставляємо лайки, цікавимося, дзвоніть, допоможемо вам, проконсультуємо, доставляємо додому, де б ви не проживали, в якому селі, в якому місті, доставляємо додому техніку без предоплат, розрахунок на місці у вас в дворі, в господарстві, з можливістю про... попробувати дискову, загнати в поле чи в город. Гарних вам свят, до побачення!